Всім привіт, дорогі друзі! Є дуже багато шляхів, через які в наше життя може прийти прокляття. Але як прикро, коли людина просто сама, вона йде і просить, ну прокляни мене вже. Е, людина йде до астрологів, тарологів, екстрасенсів, у різ... до різних цих халдеїв. Людина йде, і вони щось говорять в життя людини, просто вони дають виклик в духовний світ, і зазвичай це щось дуже погане в життя людини. І все, і духовний світ, він просто починає відпрацьовувати цей виклик. Кожне слово має силу. І коли людина йде до цих халдеїв, вона отримує прокляття. А в Біблії за часів Навуходоносора взагалі дуже серйозно відносилися до таких людей, до цих халдеїв. Коли Навуходоносору наснився сон, і він хотів, щоб його розтлумачили, але ці халдеї не могли нічого там, нічого розтлумачити, не могли докумекати, що це таке Навуходоносору там наснилося, то все їх просто казнили, там повбивали, тому що це люди, які взагалі не мають сили Божої, це люди, які брешуть, які лише проклинають. А от пророк Даниїл, він розтлумачив сон Навуходоносора, і сам цар сказав, що це Даниїл зробив Духом Святого Бога. Тому треба зробити висновок, що прокляття приходить через усіх цих ворожеїв, чаклунів, екстрасенсів, астрологів, тарологів і тому подібне. А благословіння приходить в наше життя лише через людей Божих, пасторів, священників, які проповідують в наше життя Слово Боже. Я вас запрошую в церкву на вивчення Біблії. Якщо у вас є запитання, пишіть. І якщо е, ви гадаєте, що у вас є прокляття, напишіть мені, ми будемо молитися, щоб ці прокляття були зруйновані. Тому що в своєму житті мене в дитинстві повели до якоїсь там бабці, і вона щось там начаклувала, начаклувала. І дякую Богу, що я в церкві, і усі прокляття, вони зняті, зруйновані силою Божою. Тому напишіть мені, я помолюся за вас, і вся церква буде за вас молитися. Амінь.